Служба безпеки України зібрала доказову базу на колаборантку, яка переховується у тимчасово захопленому Криму та фінансує окупаційні угрупування Р Ф. На півострові вона очолює так званий благодійний фонд, який закуповує для загарбників безпілотні літальні апарати, автомобілі, військове спорядження та різне обладнання. За оперативними даними, з кінця лютого дві тисячі двадцять другого року фігурантка зібрала понад сто тисяч доларів на потреби російських військ, які воюють на Херсонському та Запорізькому напрямках.
За такі заслуги очільниця фонду була нагороджена представниками Еф Ес Бе Ер Еф та підрозділами Міністерства оборони Російської Федерації. За даними слідства, колаборанткою виявилася мешканка Полтавської області. Вона приїхала до Криму ще у дві тисячі чотирнадцятому році разом зі своїм чоловіком. Там вони та ще дві спільниці організували так званий благодійний фонд військової допомоги окупантам. Слідчі С Б У на основі зібраних доказів заочно повідомили фігурантам про підозри за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина четверта статті сто одинадцятої з позначкою один «Колабораційна діяльність, передача матеріальних ресурсів незаконним збройним або воєнізованим формуванням», статтею сто одинадцятою з позначкою два «Пособництво країні-агресору» та частиною другою третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації учасників». Наразі слідство стосовно трьох фігурантів завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Оскільки усі фігуранти знаходяться на території тимчасово окупованого Криму, вживаються комплексні заходи для притягнення їх до відповідальності за злочини проти нашої держави. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.